Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні просто ексклюзивна інформація, яка дуже багатьом людям допоможе врятувати життя. Мова буде йти про такі невиліковні хвороби, як онкологічні. Но спочатку я вам повинен пояснити, чому вони не лікуються і що треба зробити, щоб вже сьогодні досягти лікування. Ну, ви можете мені заперечити, вон за кордоном там гарно лікують, нічого подібного. Да, за кордоном справді гарна діагностика дуже, гарне обладнання. Но, а ви бачили, скільки наших зірок шоу-бізнесу, які мали достатньо коштів, і їздили туди на лікування, і що, хоч комусь помогло? Більше того, ви ж багато бачите, скільки часто на телебаченні або там в інтернеті часто збираємо кошти, треба врятувати життя дитині, треба там 100 тисяч доларів. А ви колись хоч один раз бачили потім, що от дякую вам, дійсно це помогло. Не помогло і не може допомогти, тому що сьогоднішніми підходами вилікувати рак неможливо. Що роблять таке? Продовжують просто життя хворому за рахунок гальмування оцеї патології, всього-навсього гальмування. І то це десь менше, ніж в половині випадків. Гарна половина злоякісних пухлин взагалі не піддається лікуванню, вони не реагують ні на хіміотерапію, навіть є такі, що на опромінення не реагують, стійкі до опромінення. Чому так виходить? Ви повинні зрозуміти різницю між злоякісними клітинами і клітинами нашого організму, які називають соматичні клітини, тобто клітини, які виконують функції печінки, нирок, там, мозку і так далі. В чому полягає різниця? Наші клітини, особливо якщо взяти клітини печінки, вони не просто навантажені, вони перевантажені. А в нас період стресів і такої екології, це навантаження дуже зросло, і вони клітини самі ледве-ледве там виживають, а їм ще треба виконувати функції. А злоякісні клітини, вони більш активні, мають більший ресурс. Чому? В них єдина функція – розмножуватись і створити систему захисту для себе. І тому, звісно, вони в ресурсах мають дуже велику перевагу. Но проблема в чому? Проблема в резистентності. Що таке резистентність? Це якби нечутливість до лікування. Основне лікування це сьогодні хіміотерапії, так нечутливість до хіміопрепаратів. Навіть ті злоякісні клітини, які спочатку чутливі до хіміотерапії, вони через кілька, 2-3 курси стають нечутливими. Вони швидко призвичаються. Як це робиться? Клітиною керують гени. Скажімо, захист клітин є, в звичайних клітин теж є захист, але він не настільки виражений. А в злоякісних клітин онкогени починають, тільки є загроза, тобто вводиться хіміопрепарат, який токсичний для цих клітин пухлини. Онкогени починають виробляти такого білка дуже невразливого, як ліпотерин П, такі петлявидні насосики, які встроєні в мембрану клітини. І ці насосики починають викачувати токсичний препарат для них. Но проблема в чому? Що подальша популяція буде розмножуватися з тих самих таких вже захищених клітин. І тому через короткий час пухлина стає невразливою. Більше того, більшість пухлин, мабуть, там гарна половина, все-таки спочатку не піддаються хіміотерапії, тобто хіміопрепаратів немає до них рецепторів. Ну, зрозуміло, вже з того, що я вам пояснив, ви вже самі можете підказати мені рішення. Потрібно що? З одного боку, заблокувати захист оцих злоякісних клітин, щоб вони не могли, скажімо, захищатись, були беззахисні, і тоді хіміопрепарати їх будуть брати. На жаль, таких засобів поки що не існує. Ну, я чуть ли неправду сказав, уже на кінець то існує. Ми, мабуть, першими у світі створили подібний засіб, ось бачите, стоїть на Апонорміл, який блокує роботу онкогенів, і вони перестають захищати оці злоякісні клітини. І тому, як, скажімо, пацієнти, які користувались цим засобом, тобто додавали його, наприклад, до хіміотерапії, приймаючи перед хіміотерапією, під час хіміотерапії, отримали зовсім інші результати. Що значить інші результати? От дивіться, зараз на екрані буде виведена таблиця, де побачите порівняння. От дивіться, там, де одні там наші препарати, бачите, пухлина розсмоктується до нуля. Там, де хіміотерапія звичайна, часто виявляє, зменшується навіть до дуже маленьких розмірів, але потім все одно ті клітини, які призвичаюються, йде ріст, і все одно людина гине. Ну, єдине, що в таких випадках їх хоч продовжать життя. А скільки оцей препарат, Апонорміл, оскільки він блокує роботу онкогенів, і ці клітини стають беззахисні. І тому можна ставити питання про повне вилікування. Справді, в більшості випадків досягається повне вилікування. Що значить повне вилікування? Це, скажімо, розсмоктування пухлини до нуля, але цього мало. Я вам пояснив тільки першу лінію захисту злоякісних клітин. А остання лінія захисту, знаєте яка? Це коли вже, скажімо, популяція вся загинула з цих клітин, у них є частина клітин, які, скажімо, в такому анабіозі знаходяться. І для них сигналом для пробудження є саме загибель популяції в цілому. Так що інколи так кажеться, вже зникла пухлина, потім на рівному місці з'являється. Не на рівному, ці пішли розмножуватися ці клітини, і через деякий час нова популяція таких невразливих клітин. Но з допомогою апонормілу ви там і можете справитись. Но більше того, виникають навіть випадки, половина випадків, от скажімо, клітини мозку, мозгові пухлини фактично не реагують на хіміотерапію. Багато клітин легень резистентні, багато злоякісних клітин легень резистентні до хіміотерапії, сечового міхура, там, нирок і так далі. Я вже не кажу про такі страшні пухлини, які хондросаркоми, якщо взагалі не реагують ні на хіміотерапію, ні на опромінення. Но якщо використати все одно апонорміл, То з'являється чутливість навіть до таких клітин. Навіть отакі невразливі злоякісні пухлини починають піддаватись лікуванню. І в подавляючому більшості випадків просто можна ставити питання про вилікування, або навіть якщо там, ну, все-таки бувають випадки, що важко там вилікувати, але все одно в цьому випадку буде значне подовження життя, і головне, що не просто подовження життя, а його якості. І ви менше будете тратити засобів на лікування, тому що сьогодні лікування злоякісних пухлин дуже-дуже надзвичайно дороге. Але є категорія хворих, які от приходять уже, пройшли обстеження, а їм кажуть, де ви раніше були? Все вже пізно, у вас вже там четверта стадія або термінальна стадія, ви не підлягаєте лікуванню. Якраз і тут є вихід. Да, людина в такому стані вже не може перенести хіміотерапію. Но оскільки ці так роблять клітини беззахисні, ви знаєте, у багатьох випадках навіть рослинні препарати, які не дають такої токсичності, скажімо, токсичність їх десь в раз 50 нижче, ніж хіміотерапія, і людина може витримати їх. Но завдяки апонормілу вони настільки посилюють свою дію, що з допомогою їх, я сам спостерігав, скажімо, рятували життя таким людям. Що я можу сказати? Немає невиліковних хвороб, є невиліковні хворі. Просто, якщо ви справді будете цього хотіти, якби настроїтесь, і ви ще там, скажімо, підключите, то тоді підключиться підсвідомість ваша, а ресурси підсвідомості десь в раз 50 більші, ніж нашої свідомості. Навіть в тих випадках, які вважаються безнадійні, і то можна допомогти, навіть можна досягти повного вилікування. Все залежить від вас. Просто є така можливість, і її потрібно використати. Ну, я вам вже показував там в таблиці, що да, справді препарат дуже ефективний, але ж більше того, оце перший в світі патент на подібний засіб. Бачите, от якраз це зменшення резистентності от подібних клітин. Це вже, бачите, підтвердження таке, що не тільки ми там численно, а це більше десь 10-15 років ми проводили експериментальні дослідження на тваринах, щоб досягти такого результату. Так що підтвердження те було, а тепер підтвердження, що питання, що цей засіб запатентований. Так що, бачите, тут справді високоефективний засіб, який може допомогти, і все залежить від вас, ваш вибір. Скористуйтесь ним, і ви уникнете дуже багатьох проблем. Хтось врятує життя, хтось його значно подовжить і там покращить його якість. Но для цього треба скористатись апонормілом. Так що ми вас озброїли, лікуйтесь на здоров'я і будьте здорові.